Кажуть, немає ніколи ідеального чоловіка, бо він не існує. Ні, він був. Він був зі мною, він буде зі мною. І я знаю, що він просто нас надалі буде оберігати.
Напевне, він не мав сумніву, що він піде після такого, що сталося повномасштабного вторгнення. Він був вольова людина, така віддана, що, напевно, що таких мало. Ну, теж ледве забрали. Честь і слава тим хлопцям, що його забрали, бо теж попали під обстріл.
Тричі! Слава! Слава! Слава!